Нам тут в Берліні здається, що ситуація у вашому місті, Франкфурті-на-Одері, теж тривожна з повенями. Як працівник мерії міста Франкфурту-на-Одері, що ви скажете, яка ситуація?
Так, ситуація тривожна, але ми почали заздалегідь готувати заходи безпеки, щоб реагувати відповідно на підвищення рівня води в Одері, тому що ми бачили ситуацію в інших країнах, в Польщі, в Чехії, сьогодні в Угорщині. І тому читали прогнози. Служба з захисту навколишнього середовища дає прогнози на тиждень вперед, який очікується рівень підвищення води. І від того ми намагаємося реагувати. Тобто позавчора був створений всередині мерії створений штаб, кризовий штаб для того, щоб кожен день приймати відповідні заходи. Тобто на сьогоднішній день, порівнюючи, наприклад, з ситуацією, яка була тиждень тому, то вода піднялася на 2,5 метри. Тому ми зараз дивимося кожен день, які прогнози. І на сьогоднішній день ситуація під контролем. Ми вже вжили відповідні заходи. Тобто служби з надзвичайних справ та пожежники будують зараз біля Одеру додаткові стіни для захисту, піднімають вищі стіни, щоб вода не переливалась на тротуар та не затопило місто. І щодо інших заходів, тобто ми зробили в мерії гарячу лінію для мешканців Франкфурта з 8 до 18 години. Кожен мешканець може подзвонити та запитати, яка ситуація зараз щодо повені в місті. Також ми ще готуємо мішки з піском, наприклад, їх дуже багато зараз завезли, і з вчорашнього дня є можливість з 17 до 18 години, є деякі місця, де їх видають, і люди можуть собі взяти та на випадок, якщо це буде необхідно. І ми очікуємо на вихідних в кінці тижня вода підійметься ще на 50 сантиметрів, тобто це все одно ще під контролем, але є прогнози на початок наступного тижня, що рівень води може досягти позначки 5 метрів 30 сантиметрів, і це вже загрозливо, це вже, як в нас кажуть, Alarmstufe третя стадія з 4 можливих. І тому Ми тримаємо руку на пульсі, всі служби комунікують між собою, якщо необхідно, то будуть перекривати дороги, наприклад, для неділі, того що у нас в неділю вибори в землі Бранденбург, ми вже перенесли дві виборчі дільниці з місць, де є загроза, що може бути підтоплення, перенесли їх до ратуші місцевої, тому тримаємо руку на пульсі і працюємо далі.
Скажіть, будь ласка, а люди взагалі як себе почувають?
Ну, по-різному. Ми намагаємося також через соціальні медіа, через Facebook, Instagram, від каналів нашого міста або від мера, від його заступника кожен день надавати інформацію. Тобто кожен день є звіт про рівень води в Одері, про заходи, які вже вжила мерія, і про шляхи комунікації, що треба, як наповнювати, наприклад, мішки з піском, де їх можна отримувати. Тобто люди зберігають спокій, але можна, звичайно, бачити в коментарях, в Фейсбуці, що є різні відгуки від того, що люди кажуть, що це все паніка, нічого страшного, чи до інших коментарів, де люди кажуть, не вистачає мішків і що робити, паніка. Але в цілому ситуація, то, що ми отримуємо інформацію, інформація стабільна, люди отримують необхідну інформацію, і ми готові до будь-яких змін, того, що Франкфурт-Одер вже не перший раз зустрічається з такою проблемою, як повінь. Найбільший повінь був в 1997 році, останній був у 2010 році, тому у нас вже є досвід і служби працюють.
Стосовно того, що будуть вибори, я хочу продовжити тему і спитати вас про це. От зелені, вони весь час попереджають, що така ситуація загрозлива з нашою екологією, тому і повені, тому і посухи, тому і все, що відбувається в природі, все всі винні в цьому люди. Їх вже не дуже слухають в Німеччині, зелених. Як ви до цього ставитеся? Хто винен у цій ситуації, що від таких повеней люди потерпають?
Ну, так, звичайно, частково, у нас кажуть, що частково і винні люди в тому, що клімат змінюється, що більше, якщо ми подивимось на ситуацію, більше стає повенів та інших природних ситуацій, які спричинені людьми. Але якщо подивитись на відношення і на настрої суспільства, також в землі Бранденбург, то всі погоджуються з тим, що треба робити більше для захисту навколишнього середовища, крім однієї партії, це Альтернатива для Німеччини, яка каже, що людина не причетна до того, що змінюється клімат. Всі інші Згодні і розуміють, що треба робити більше, але і останні роки було багато інвестовано в захист від проти повені, тобто на різних рівнях, на рівні міста, на рівні землі та на федеральному рівні. Але якщо бути чесним, то тема природне середовище, клімат не відіграє велику роль в цій виборчій кампанії в землі Бранденбург. Тобто зовсім інші теми, які зараз нагальні, які зараз, через які люди переживають і якими цікавляться.
Як повінь може змінити результати виборів?
Тому на мою думку, до неділі через повінь не буде ніяких змін, тому що люди реагують, так, можуть, звичайно, швидко реагувати, але через те, що у Франкфурті це не перший повінь і є вже досвід 10-го року, 97-го року, тобто люди звикли, що трапляються природні катастрофи, і я думаю, що не реагують так болісно на це, а більше переживають через інші теми, такі як міграція, такі як освіта чи безпека в містах та в землі Бранденбург. Тобто це теми, які були останні 2-3 місяці, усюди їх було чутно, про них дискутували багато, різні шляхи розв'язання проблем, але тема клімату була, на жаль, не відігравала велику роль, і я думаю, що через повінь теж нічого не зміниться, тим паче, що до неділі ми бачимо цифри, до неділі ще рівень води не буде настільки високим, щоб люди прям це відчули.
Ви не на березі живете? Вам нічого не загрожує в вашій хаті?
Ні, ми живемо <laughs> трошки далі, того ще не ходили за мішками з піском. Але так, спочатку було розпорядження, що і звернення до мешканців, щоб мали на увазі, що спочатку мають отримати мішки з піском та інші засоби безпеки люди, які живуть біля Одеру, і того я сподіваюся, що у людей буде розуміння і що всі так і послухаються і не будуть бігти поперед батька в пекло.